Наталка Полтавка. Сцена зустрічі Наталки і Петра. Наталка думає, що Петро зрадив її. Це глибока, емоційна і ніжна сцена. Наталко! Чи це ж ти? Чи це ж сон мій? Чи ти жива, серденько моє? Жива, Петре, жива, але не твоя. Ти поїхав і забув мене. Забув. Не забув. Я день і ніч тужив. Злидні, біда, служба тяжка. Я все терпів, щоб повернутися до тебе. Я ждала, довго ждала, вірила, а потім мусила жити далі. Мене хотіли віддати за возного. Ні, Наталко, ти ж не підеш за нього. Скажи, що любиш лише мене. Люблю, але не знаю, чи маю право любити. Ти був у серці моїм завжди, але серце моє надто вже зранене.